Ви, мабуть, вже чули, що тепер бойові повістки можуть вручати поштою. Чому так? Які ризики тягнуть за собою такі зміни і що потрібно знати? Вітаю! Мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами рубрика від команди «Kadroland» «Три хвилини з адвокатом». Минулого тижня Кабмін вніс зміни до деяких своїх постанов, зокрема до постанови номер п'ятсот шістдесят. Саме цією постановою регулюється вручення повісток. З жовтня минулого року повістки на уточнення даних чи на проходження В Л К почали надсилати поштою. Але так звані бойові повістки могли вручати лише під особистий підпис особи. Зараз все змінилося. Тепер навіть бойову повістку можуть відправити поштою. Особисто мене більш за все турбує те, що буде дуже багато помилок з адресою направлення повістки. І навіть важко уявити, яка кількість чоловіків опиниться в розшуку безпідставно. Але давайте по порядку. Якщо громадянин України визнаний придатним для служби і при цьому від дати висновку В Л К пройшло не більше року, він може отримати поштою навіть так звану бойову повістку. Так, так, я знаю, що в мережі шириться інформація про те, що тепер навіть без В Л К можуть мобілізувати, і знаю підстави, на які посилаються. Проте, більш ніж впевнена, що направляти бойові повістки і мобілізовувати без В Л К все ж таки, ну, особливо не будуть. Отже, конверт з написом «Повістка Т Ц К» повинен бути доставлений працівником Укрпошти за адресою, яку військовозобов'язаний вказав при уточненні даних. І тільки якщо дані не були уточнені, повістка може надійти на адресу реєстрації. Якщо поштар не знайшов адресата, він може залишити у поштовій скриньці повідомлення про необхідність з'явитися за повісткою у відділення Укрпошти. У разі неявки повістка з відміткою Укрпошти буде повернута до Т Ц К і далі можливий наступний сценарій. Т Ц К вносить дані про розшук до реєстру оберіг і звертається із заявою до поліції. Якщо це була не бойова повістка, поліція має право розшукати, доставити до Т Ц К для накладення штрафу. Якщо ж це була бойова повістка, то окрім доставлення до Т Ц К, поліція зобов'язана порушити кримінальне провадження. І розшук вже може бути не лише в базі оберіг, а й в базі М В С. Це так званий кримінальний розшук. Порушення кримінальної справи дає право поліції проводити слідчі дії і в певних випадках навіть без ухвали суду проникати в житло громадянина. Тобто є ризик не лише бути доставленим до Т Ц К і отримати штраф до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень за неявку за повісткою, але є ризик отримати реальний строк, і це позбавлення волі до п'яти років. На жаль, якихось корисних порад, щоб захиститися від мобілізації, я не надам.
Але щоб захиститися від кримінальної відповідальності, слід розуміти, як все може відбуватися і цього не допустити. Перше, що хочеться порадити, це своєчасно оформлювати відстрочки, якщо для цього є підстави. Сьогодні у багатьох відстрочки закінчилися. У когось вони продовжаться автоматично на наступні дев'яносто днів, а комусь доведеться звертатися до Т Ц К і навіть попри вимоги порядку знов подавати документи. Крім того, слід обов'язково потурбуватися, щоб усі медичні висновки, усі проблеми зі здоров'ям в обов'язковому порядку були відображені в системі Хелсі. Не сподівайтеся на те, що у вас багато хвороб і ви зможете принести лікарям В Л К сто з паперів з приватних клінік. Якщо такі хвороби є, зверніться до сімейного лікаря, отримайте направлення до вузьких спеціалістів і прослідкуйте, щоб усі важливі діагнози з'явилися в системі Хелсі. Щоб затримання поліцією і розшук не стали для вас несподіванкою, обов'язково повідомляйте Т Ц К про зміну фактичної адреси. Навіть якщо ви на два-три тижні виїхали в інший регіон, повідомте Т Ц К про зміну своєї адреси. Це можна зробити через застосунок Резерв Плюс. Перевіряйте поштову скриньку щодня, і навіть якщо ви не живете за адресою прописки і повідомили Т Ц К про іншу фактичну адресу, попросіть когось за можливості заглядати у вашу поштову скриньку за адресою прописки. Адже досвід свідчить, що час від часу повістки помилково направляються не на ту адресу. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять, будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитись відео з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал номер один «Kadroland». Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «Три хвилини з адвокатом». До зустрічі!